Давайте до нас приєднуються ще, друзі, приєднуйтесь, не соромтеся. Дітки, давайте з нами танцювати. Беріть дівчат, хлопців, швиденько. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тільки треба вам знайти ще дві дівчини. Отак взяти, як я. Дві дівчини шукайте. Вон які подарунки. А ми по трьох. Іди сюди. Давай швидко. Так. І ще треба одну. А ось вона. І оце пускайте, по трьох танцюємо. За нами ставайте. Сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Не ви, ви за нами ставайте. Так, увага, по трьох. Так. Рахуємо 5 кроків з лівої ноги вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, туп назад з правої. 1, 2, 3, 4, 5, туп. Обережно, вибачаюсь. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, туп і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, туп. З правою дівчинкою під праву руку перекручуємося отак. Перекручуємось. Так, давайте я вам покажу. Правою. Молодець, молодець, так. О, з одною тільки, з одною по черзі. Ідіть до нас, ідіть сюди, будете за нами. Швидко, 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 слухайте мене. І музиканти готові? Поїхали! За нами.
Гей!
Назад. Назад, обережно. Вперед. Молодці, назад. Правою. Перекрутились, молодець. Лівою. Молодець. А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я ті раки забрала, а я коло хати програла. Права. Ой, гарно. Де йти Якове хати, на порозі батько та мати, на припічку раку мій. Іди тебе, Якове, діти, з правою. Ігоре, танцюйте, танцюйте. Беріть, молодець гарний. Хоп, гей! Гарно. Правою. А тепер швидше, музиканти, трішки. Хоп, хоп, вперед, вперед. Правою. Оп, хоп.
Оп, оп, гей! Оплески, хто не танцює, бо замерзнете, не ловіть витрішки. Ой, купи мій милий корову, та й на мою бідну голову. До корови треба рано встати, а я дуже довго люблю спати. До корови треба рано встати, а я дуже довго люблю спати. Раз. Бери! Хоп-хоп! Браво! Вода! Дякую музикантам! Так, а зараз буде.